Так, спека вже повертається, майже 30. Це мені така підставочка спеціально зробив, щоб від железяки не нагрівалася сама апаратура оця измерительна. Ну, менше буде нагріватися. Все ж таки залізо передає тепло швидше. Думав, що у яблуки вже все, а вони ще отаких от два яблучка впали. Це такі дрібні помідорчики. Ну, не то, що перші, але майже перші. Що ще тут? Лимонки, груші назбирав на полу. Таке невеличке ведерце з-под майонезу чи щось там було. Такі от вони. Не знаю. Компоти робить чи щось. Щось з них робить. На дереві вон ще висять на груші ці лимонки. Все позбирав, щоб оси не розводились. Ну, там ще є. От там от ще є, ще буду падати, будуть падати. Починає виноград тут. На диво. Це, можна сказати, ну не перший рік, ну в тому році нічого не було. В цьому році я декілька разів бризгав, то ну, вже щось вирисовується, схоже на виноград, бо не було. Тут теж не знаю, чи покропити ще, чи може, чи дозріє. Вже нельзя, може, кропити, щоб же ж не пропало. Кружовник не встигали збирати. Бачите, все от позалишалося, скільки кружовника. Чи він як аргус. Агрус, агрус. О, агрус. Це агрус этот весь пішов по бороді. Це я не знаю, який сорт, але ще він зелененький. Теж тут все. Оце от якась тут зараза вже на ньому. Та цієї білокрилки багато. Коротше, отак от якось. Вон сливи падають. Ось тут на дереві я бачу. Вон ще сливи дві є. Якось так. Квіточки. Вон.
Тут он треба поливати, бо сухе все. Теж квіточки. Ну, цей теж виноград. Он. В тому році тут, здається, не було, я не пам'ятаю взагалі. А може і було, ну і пропав. Не знаю, цей дозріє чи знову щось з'їсть. Це ще груші такі величезні, ну воно вон хворіє цей ржавчиною листя, бачите? Не знаю, що йому робити. Це якісь недоділані. Повинні отакі всі бути. Такі великі. Хмари.